Друзі, усім привіт! Сьогодні ми будемо реєструватися на сайті обраної платіжної системи. Навіщо нам платіжна система? Щоб розрахунок між клієнтом і водієм був швидкий і зручний. Клієнт сплачує безготівково, і водій миттєво бачить кошти у себе на рахунку. Ну що, почнемо реєстрацію. І так, переходимо ми на обраний сайт платіжної системи, заповняємо дані, щоб увійти до кабінету. Створити магазин. Тут ми указуємо свій імейл. Створити. З правилами сервісу ознайомлено, створити. Додаткові дані магазину. Діяльність. В діяльності нам потрібно писати той квед, який ми обирали. І не цифрами, а усією назвою. У мене був 4939. Так, в платіжному системі сервісу ми перевіряємо всі свої дані, щоб були вірні. І коли вказуємо імейл директора, цей же імейл і ми вказуємо на сайті вчасно, щоб вони були однакові. Це дуже важливо. Ваш магазин успішно створений. Чекайте завершення перевірки вашого магазину. Наступним кроком буде підписання договору на сайті «Вчасно». Система «Вчасно» дозволяє обмінюватися електронними документами без використання паперу, а також дає можливість підписувати договори електронним підписом.
Вчасно. Ось цей переглянути документ. Ми переглядаємо, ознайомлюємось, я вже з ним ознайомився. Натискаю «Підписати». Діє підпис. Відкрити застосунок.
Face ID.
Дякую, особу підтверджено, далі. Підписано.
Ну що, тепер я можу спокійно працювати далі. А у вас, якщо з'явилися додаткові запитання, пиши в коментарях. До зустрічі!